Jamendo.com. Jamendo.com.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Family Fishing. Сьогодні ми з Мирохою приїхали відкривати карповий сезон. Ми приїхали на таке одне озерце недалеко від Рогатина, в селі Заланів. Вот. Ну, далі подивимося, що там у нас буде. Ну що ж, друзі, розкажу трошки про наше озеро, де ми. Озеро знаходиться в селі Заланів біля Рогатина. Тут два озерця, розміщених поряд один біля одного. Чому ми обрали саме це озерце? Бо в останній раз, як ми тут були, дуже добре клював карпик, амурчик і карась. Вот. Озера за самою структурою, вони не дуже великі, вони приблизно розміром 100 на 150 метрів. Це те, що якщо ви бачите по праву сторону від мене, воно трошки більше за розміром. Рибалка тут платна. Рибалка коштує за одного рибалку 100 гривень. Вот. Норми вилову тут такого, як такого немає. Я маю на увазі, що іменно скільки хочете, стільки берете, але відповідно ви за то і платите. За ту рибу, яку ви забираєте, за ту ви платите. Карась безкоштовний. Друзі, перша покльовочка на флетик. Я вже тут думав поміняти насадку на хробачка. Ось отакий карпик клюнув. Маленький. Такий гарний. Вам ближче покажу. Ось. На флет. Насадочка. Ну, вирівняйся, зараз я тобі відпущу. Насадочка BITURBO. О, дуже круто. Таку пору ловити таку рибку. Так, зараз перезаряджаємо.
Ну що, друзі, рибка чуть-чуть в'яло клює, може зранку, може через те, що холодно трохи на вулиці. Я прийняв таке рішення зараз трохи перейти на більш м'ясні насадки. Зараз вам покажу, як я черв'яка населяю на волосінь. Так же саме наш флет, от, з повідком приблизно 7 см. Навіть зі стопором я тільки що зняв попапчика. От. Як я населяю. Все майже так же само, як і з попапом. Беру хробака, голкою пробиваю його в двох місцях. Отак, одна третя, одна третя. От, візьму ще одного такого трохи більшого м'ясного. От. Оп. І тут. О. Так, далі. Тут старий стопорочок. Зараз я його зніму. Так. Далі. Голкою, як і попап, надіваю хробаків на волосінь. І далі маленьким стопорочком. Опа.
За стопорі. Стопор пропхав, голку витяг, червачків трошки до гури припіднімаю по волосіні. От. О, піджати так чуть-чуть. Все, супер такий монтаж. Гачок захований в хробачках. Так як ми попапчик, коли запресовуємо флет, попапчик ставимо спочатку форму, то хробачків я не ставлю, я то, що за рахунок поводка короткого, залишаю його так, як є. От, засипаю просто корм у годівницю, запресовую. От, ще чуть-чуть піджати. Виходить такий старий дідовський метод закидушка. Прошу дуже. Все, тепер чекаємо покльовки. Може.
На бочку чи що?
Так. Мирон, заспівай свою любиму пісню. Lasciatemi
Cantare.
Най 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 най. Lasciatemi cantare.
Італьяно.
Ду-ду-ду. Тут нарешті Мирона покльовка на пікер. О! Я виматував свою вудочку і Мирона покльовочка.
Відчуваю, що щось маленьке.
Ти відчуваєш, що щось маленьке? Так. Я зараз дам підсак, бо то пікер. Перекинь його через сюди. Ну, нарешті і Мирон обривився, але двома вудочками достав.
Ось такий от. Маленьких розмірів, правда, але на пікер це дуже цікаво ловити.
Поплив.
Мирон, Мирон, Мирон. Пішов?
Так.
Може, йде в берег?
Що то, курва? Бубр?
Ну що ж, друзі, наша рибалка підійшла до завершення. На годиннику вже 12 година. Нам пора збиратися додому. Результат сьогоднішньої нашої такої маленької риболовлі. В основному клювали карпики такі від 300 до 400 грам. От, ми їх всіх відпускали, хай вони ростуть, підростають і радують наступних рибаків. Все, всім дякую за увагу, дякую за перегляд.
Будемо вдячні лайку, підписці. Всім гарного дня.
Все, всі підписуйтесь на канал і не забувайте ставити вподобайки. Всім пока.